Доброго ранку ще раз кажемо всім. Психоделіка в ефірі «Ранку на Тисі» була. Згодом ми ще будемо мати можливість прослухати музичні композиції, але зараз...
Вдягайте 3D-окуляри.
Але якщо от ми півгодини тому сиділи ось так з нашими гостями, то зараз ми отак сидимо, тому що...
Зараз ми чемні, спокійні, тому що до нас в гості завітали патрульні, а зокрема Ігор Щербанич, командир першої роти управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево, та Ольга Готра, інспектор першої роти управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говорити ми будемо про місячник безпеки.
Доброго ранку.
Так, але перед тим не можу не привітати вас, адже ми вже говорили про те, що вчора, 25 серпня, ви отримали свої первинні, так, офіцерські звання. Ми вас з цим вітаємо. Нагороди нагородами, але робота завжди понад усе, особливо у вас. Отож, введіть нас в курс справи. Місячник до сьогодні триває. Коли він розпочався і про які ви вже можете...
Я, до речі, хочу додати трошки репризу. Іванка в нас вже практично отримала водійські права, і тому от до неї максимальну особливу увагу.
А, так, майже. Особливе.
Так.
Я вчу всі правила дорожнього руху, тому одразу попереджаю. Отож, місячник безпеки. Які проекти були організовані в рамках цього проекту, в рамках цієї акції?
Ну, дивіться, місячник безпеки дорожнього руху почався з 8 по 12 серпня, був підготовчий етап, з 12 серпня по 12 вересня вже проходить сам місячник. Під час цього місячника ми приділяємо увагу більше порушенням ПДР, які суттєво впливають на безпеку дорожнього руху, через які, можливо, може скоїтись ДТП, ну і різна аварійна ситуація. Також у нас посилений режим несення служби, залучаються додаткові екіпажі, які проводять профілактичну бесіду з громадянами, доносять правила дорожнього руху як до водіїв, так і до пішоходів. І також для профілактики по аналізу скоєння дорожньо-транспортних пригод стоять саме в тих місцях, де відбуваються ті пригоди. У нас є аналіз, і по цьому аналізу ми так працюємо.
Тут де скупчення, так?
В мене є таке питання. Ми анонсували щойно, що в нашому місті планується встановлювати світлодіодні знаки, які допоможуть як пішоходам, так і водіям менше потрапляти в ДТП. Як ви можете охарактеризувати, чи дійсно це допомагає, чи все ж таки пішоходи не завжди реагують на ось ці якісь нововведення, різноманітні кошачі очі, ось ці на переходах, різноманітні діодні переходи і так далі?
Ну, з пішоходами в нас трішки проблема, з якою ми стараємося боротися. У нас водій, коли він за кермом, то в нього претензії до пішохода. Ну, припаркувався він, виходить з водійського керма і починає порушувати правила дорожнього руху, ну, і вже другий водій на того пішохода має претензії. В тому плані ми так же само проводимо роботу, стараємося притягувати до відповідальності, хоч письмово, попереджати їх про те, що за перехід в невстановленому місці є відповідальність, встановлена законом. Виписуємо постанови, хоч постанови йдуть на попередження, не завжди на штраф.
Ну, в такому плані працюємо.
А як нерви взагалі? Як людям, наприклад, якщо десяте вже повторювати одне й те ж, а вони не розуміють і не розуміють?
Якщо чесно, то от я безпосередньо своїм напарником, коли от, встановили два світофори на Корзу, і на Корятовича, вибачаюсь, на які люди дуже слабо реагують, тому що
На Корятовича.
Я пам'ятаю тоді це.
всі привикли ходити там, як завжди, що машина має уступати і все.
Навпростець.
Так, і ще й перейдуть на червоне світло, і ще й починають нагорятись, чому на них сигналять. Але ми стояли просто, щоб люди нас порозуміли, щоб іти їм на зустріч, ми попереджали, ми просто говорили, що звертайте увагу на світофори, бо їх встановили не просто так. Вони нам говорять, та вони не працюють. Ні, вони працюють, ми все їм роз'ясняємо, але вони все одно так, ну, деякі дуже адекватно відносяться до цього, а деякі дуже обурені стають і починають на нас щось, ну, неадекватно реагувати.
Реагувати.
Але, слава Богу, деякі навіть і другим уже попереджають їх, що бачимо, що вже стають на світофорі, кажуть, куди ти йдеш, дивися, бо червоне світло.
Складно
Вони такі
Ну,
нашим людям повірити в те, що у нас працюють
дійдуть до середини.
Так.
світлофори, правда?
так, дійсно, дуже, дуже важко, але, слава Богу, виправляється.
От оці мінімальні штрафи, будемо їх так називати, в 51 гривню, здається, чи діють вони взагалі на пішоходів? Ну, попередження – це попередження. Багато хто може сказати, а мене попередили один раз, ну окей, <laughs> попереджають наступний.
Ну, я в дійсності писала там от одну, ну, постанову, що тільки я писала. Ну, є багато колег, які писали постанови і штраф виносили, бо так люди, мабуть, на майбутнє зрозуміють, що все ж таки так не потрібно робити.
Чи все ж таки з часом більше довіри стає до вас, як до органу, який створився досить недавно, можна сказати, і як реагують взагалі на поліціянтів вже практично через рік після створення нової поліції в місті Ужгород?
Ну, як вам сказати, багато людей по-різному реагують. Є люди, які ну, дуже, дуже позитивно відносяться, а є така частина людей, яка, ну, завжди свої стереотипи і ще щось, і вони, ну, своє говорять. Ну, стараємося їх перестроїти на новий лад, бо ми прийшли сюди міняти цю, ну, всю і систему, і все.
Мені здається,
Ну, але буває таке, що попадаються такі люди, яким важко це довести, що все-таки ми працюємо вже по-іншому, по-новому. І
а от одним з найактуальніших проєктів цього місячника виявилося патрулювання з вами. І досить багато коментарів прочитала я про те, як люди кажуть, боже, це ж була моя мрія. А чи це дійсно так, і чи багато вже станом на сьогодні відбувалось патрулювань звичайних містян разом з вами?
Ну, містян, скажу вам, в нас є такий поліцейський захід, як поліцейське піклування. В нас було таке, що дівчина близько 3-ї години вже ранку йшла з роботи.
І за нею йшли, ну, два такі громадяни. Трішки чуть-чуть на підпитку, але, ну, поводили себе пристойно, нормально. Ну, дівчина до нас підійшла і сказала, чи можна, щоб ви мене завезли додому, бо я дуже боюся за себе. Ну, сказали, добре, звичайно. І ми дівчину просто пропатрулювали додому, щоб вона не переживала за себе.
О, то я раптом що? То я теж можу з дому на роботу приїжджати разом з патрульними, та якщо
Можете.
А якщо в нічний час, то
раптом щось.
В нічний час.
Ну, враховуючи, що ціна.
І вам буде загрожувати небезпека.
І враховуючи те, що в 5-й годині ми прокидаємося і близько
Так.
Мені загрожує небезпека, <laughs> коли я пішки йду.
6-ї ми на роботі, під час ефіру зі мною тобі загрожує небезпека.
До речі, теж, тому ваша присутність була б досить непогано. А Максим, мій ведучий, також патрулював разом з патрульним.
Патрулював. Ну, але
І чому він потрапив туди в машину? Можливо, він скоїв якесь правопорушення. Давайте ми подивимося.
ми не подивимося.
Ми подивимося трохи згодом, і
Ми подивимося потім. Я не буду розкривати поки що всі карти, ну, але я обіцяю, що ви побачите, що ж там відбувалося.
ми тримаємо інтригу.
В рамках місячника безпеки, так, які підстави є для того, аби зупинити водія? Тому що багато хто з водіїв не те, що скаржиться, а обурюється з приводу того, що нібито поліціянти мають право зупинити водія лише в разі якихось там несправностей автомобіля, в разі якихось дрібних правопорушень, а вже потім це може призвести до, там, ну, я не знаю, до перевірки його на стан алкогольного сп'яніння і так далі. От що місячник безпеки включає, які заходи зупинки?
Ну, дивіться, згідно закону України про національну поліцію, в розділі 5 поліцейські заходи є стаття 35, яка регламентує зупинка транспортного засобу, в якій чітко описані 9 причин зупинки транспортного засобу. Лише по цих причинах поліцейський уповноважений зупиняти транспортний засіб. Там є, якщо водій порушує правила дорожнього руху, якщо транспортний засіб технічно несправний, якщо водія потрібно залучити до допомоги поліцейському в якості свідка, якщо він є водій є свідком дорожньо-транспортної пригоди, кримінального правопорушення чи адміністративного правопорушення, якщо вантаж закріплений на транспортному засобі загрожує небезпеки для дорожнього руху і порушення вимог світлових пристроїв на транспортному засобі. Ось приблизно ці основні причини, за якими поліцейський зобов'язаний зупинити транспортний засіб, а провірка на алкоголь проходить згідно наказу, спільного наказу Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ номер 1453, де повністю все розписані, які повинні бути ознаки водія для того, щоб поліцейський йому запропонував пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння або на місці, або в медичному закладі, або якщо водій не згоден, а в нього ті ознаки виявлені, складається протокол, так же само по статті 130, розгляд якого проводить суд.
А от всі ці причини, вони передбачають одразу покарання чи все ж таки ще попередження?
Ну, є, наприклад, різна причина зупинки транспортного засобу. Якщо Ну, наприклад, зупиняємо ми транспортний засіб, але в нього не горить ліва фара. Ми зупинили, але, ну, водій з правої фари переклав на ліву, переставив лампочку і поїхав до найкоротшим шляхом до місця усунення свого недоліку. Ми стараємося входити в положення громадян, побільше спілкуватися, більше доводити, менше якихось таких негативів вносити в нашу роботу і в життя самих громадян.
Ну, якщо виход з ладу лівої фари ще водій якось може помітити, то якщо, до прикладу, в нього не підсвічується задній номерний знак, який він просто фізично не в змозі побачити. Так само?
Згідні так же само, ну, у зв'язку з станом наших доріг, можливо, транспортний засіб під час руху може, ну, технічно стати в процесі технічно несправним. Ми наголошуємо, що хоча б звернемо увагу, що вас не світить то-то, то-то, і водій є таке, що на місці усувають недоліки, є такі, що постукав, так, я кажу, ви чародій, після вашого стуку все засвітилося.
Постукав.
Ну, за це ми робимо зауваження, люди в основному дивляться на це позитивно, поспілкувалися. Зауваження ще хотів би зробити за пасок безпеки. Чомусь у нас в народі прийнято, ну, паском безпеки пристібатися, то не круто.
Тільки перед постом. <laughs>
Скажу так, постійно довожу до своїх водіїв, яких зупиняю, що під час руху транспортного засобу 60 км в час, маса водія 60, при якомусь зіткненні з об'єктом маса тіла набирає 1 тонну. При одній тоні бедрена наша кісточка не витримує таку нагрузку, яка є сильнішою в організмі. От, а якщо водій пристебнутий паском безпеки, то, ну, ніякої великої такої загрози немає. До мінімуму зводиться.
Чомусь завжди наші водії, котрі часто відвідують різноманітні країни близького зарубіжжя, вони переїжджають кордон в Україну і відстібають паски безпеки. Чому? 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 Наостанок, скажіть нам.
Звички, напевно, немає, правда? Ваше завдання саме привити їм цю звичку.
Так, в нас, я розкажу свій випадок. У мене друг поїхав в Венгрію, мав таку білу футболку, як у вас, і вже в загоні пристібнувся паском безпеки. Десь там пішов по своїх справах уже в Венгрії, відстібає пасок безпеки, в нього тут на білій футболці отакий чорний лишився від паска безпеки слід.
Слід.
Що він не використовував його ще.
Ну, в Україні він його не використовував, припав просто пилом, так, пропав пилом, і я йому кажу, бачиш, футболка твоя запачкалася за те, що в тебе немає привички.
Він просто як декор для автомобіля. Постраждало все, треба. Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали. Сподіваюся, впевнена навіть, що ця інформація стане корисною не тільки для нас, а й для всіх наших глядачів, які є учасниками дорожнього руху.
А ми сподіваємося, що ви будете часто до нас приходити в гості і розказувати про ситуацію в нашому місті, можливо, про якісь нові акції, заходи, які...
І аби Макса тут смиряти, бо він був таким тихим і чемним.
Привіт, В'язати мене ось так.
Тож, Максим, нагадай, хто був у нашій студії.
Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був Ігор Щербанич, перепрошую, командир першої роти управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево, та Ольга Готра, інспектор першої роти управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево. І говорили ми про місячник безпеки та й взагалі про справи нашого міста щодо правопорушень серед пішоходів та водіїв.
Тож будьте обережними всі учасники руху. Це всіх стосується, не тільки водіїв. Зараз робимо невелику перерву, але з диванів ми не встаємо, тому що зараз до нас завітають ще одні гості. Хто це буде, ви дізнаєтесь за декілька хвилин.